Всім привіт! З вами, як завжди, БейШоу, і сьогодні я хочу представити вам огляд на другий сезон одного з найкращих аніме, на мою думку, «Сатана на заробітках». Але цього разу я не буду сильно поглиблювати сюжет, на мою думку, краще поверхнево про нього поговорити, щоб вам було цікаво подивитися це аніме самостійно. Ну а перед тим, як ми почнемо, хочу попросити вас підписатись на канал, якщо ви ще не підписані, а також поставити лайк цьому ролику і написати будь-який розгорнутий коментар задля його просування. Давайте разом розвивати україномовний YouTube, все буде Україна! Японський анімаційний проект під назвою «Сатана на заробітках» вперше вийшов у далекому 2013 році. Після цього отримав досить велику популярність серед глядачів, але другого сезону в найближчій перспективі так і не судилося побачити. Майже 10 років ситуація не змінювалася, дійшло навіть до того, що шанувальники цього аніме почали підписувати петицію, щоб другий сезон все ж побачив світло. Як не дивно, але вони досягли бажаного. І нарешті ми в 2022 році побачили довгоочікуваний другий сезон «Сатани на заробітках». Взагалі, я дивився перший сезон досить давно, тому під час початку перегляду продовження пам'ятав не так багато, як хотілося би. Наприклад, цю героїню я до сих пір не згадав, яка в неї взагалі була сюжетна лінія в попередньому сезоні, тому фактично знайомився з нею в другому сезоні по-новому. Що я добре пам'ятав, так це головного персонажа Мао, який являється князем темряви або ж сатаною. Він випадково потрапив в наш світ разом із своїм найбільш вірним підданим. Йому доводиться влаштуватися на роботу в Макдак, щоб жити перший час тут до тих пір, поки не знайде спосіб повернутися в своє, так би мовити, королівство. Також з персонажів, яких я пам'ятаю, є Урусіхара або ж Люцифер, який являється також підданим сатани, і Эмилия, яка була ворогинею Мао, але коли вони потрапили в спільну халепу, їй довелося з ним об'єднатися. А ще однією з головних персонажів аніме є школярка Чихо, що працює разом з Мао Макдакі. До речі, сатана їй не байдужий, що досить дивно, адже він дорослий чоловік, а вона неповнолітня особа. Вона що, хоче стати мачухою Люцифера, якого Мао довелося усиновити, щоб не виникали зайві питання? Так вони ж з Урусіхарою на вид майже одного віку. Отже, тепер переходимо безпосередньо до другого сезону. Перше, що кидається в очі під час його перегляду, зміна мальовки аніме. Через це багато шанувальників вже підготували окремий котел в пеклі для творців аніме. Але це неправильно, давайте залишимо всі котли рашистам, добре?
Горіть в пеклі, срані орки. Просто горіть в пеклі, тварюки.
Насправді мальовка змінилася в гіршу сторону, погоджуюсь, але не настільки, щоб так хейтити новий сезон. Пройшло більше 9 років, ви справді думали, що аніме не зазнає змін? Це ж неможливо. Наприклад, у волейболі також змінилася мальовка, але я не пам'ятаю хейт в їх сторону.
Я вважаю так, якщо тобі справді подобається те чи інше аніме, неважливо, яка там буде мальовка, ти його подивишся. До будь-якого графону можна звикнути. Інша справа, якщо аніме з самого початку має жахливу мальовку, тоді його почати дивитися досить проблематично. Основний сюжет другого сезону «Сатана на заробітках» пов'язаний з появою нової героїні на ім'я Алас Рамус. Не знаю, як вам, але мені це ім'я схоже на латинську назву якогось бур'яну, наприклад, Мишій Сизий, Алас Рамус. Ну добре, повертаємося безпосередньо до сюжету. Ця дівчинка з срібним волоссям з'явилася з загадкового магічного яблука і чомусь вирішила, що Мао та Эмилия її батьки. Ну з ким не буває, декого знаходять в капусті, а декого в якомусь фрукті. Знову я відволікся. Зрозуміло, що історія з батьками не відповідає дійсності, але Мао все ж вирішив прийняти її на перший час. До того ж за Алас Рамус ведуть полювання, тому Сатана вирішив об'єднатися з Емілією, щоб захистити її. До речі, слід зазначити, що в одному з протистоянь меч Емілії зламався, після чого в нього вселилась сама Алас Рамус, і вже оновленою своєю зброєю герой Эмилия перемогла свого опонента. Також з нових персонажів ми побачили ще одного підданого Мао, але про нього щось сказати на даному етапі я не можу, адже вийшло не так багато серій з його участю. В результаті Мао й далі продовжує прагнути відновити свої сили і повернутися додому, або як альтернатива правити нашим світом. Паралельно він також намагається розгадати загадку з появою Алас Рамус. Чихо й далі продовжує прагнути серця сатани і намагається якомога більше допомагати своєму колезі по Макдаку. Эмилия намагається повернутися додому, а також їх відносини з Мао поступово покращуються. Ну а Люцифер, як завжди, живе в своє задоволення, нічого не роблячи. Отже, я щасливий, що нарешті вийшов другий сезон одного з моїх улюблених аніме. Я й далі буду спостерігати за ним, сподіваюся, сюжет буде норм, все інше неважливо. Ставити оцінку ще рано, тому треба дочекатися останніх серій цього аніме. До речі, напишіть у коментарях, чи сподобалося вам це аніме, якщо ви його дивилися, та чи дивилися ви його взагалі. Сподіваюся, вам хоча б сподобалося це відео. Все буде Україна!